Вітаю на телеканалі «Лтава». Час кременчуцьких новин. Наші кореспонденти вже готові підбити інформаційний підсумок вівторка. А зараз коротко про головні теми випуску. Зима повертається. Чи ліквідують комунальники наслідки ожеледиці? І у Кременчуці курсує звичайний незвичайний тролейбус. Про це та інше докладніше вже за мить розпочинаємо. Програмою модернізації закладів медичної галузі Кременчука цьогоріч передбачено розпочати капітальний ремонт гінекологічного відділення другої міської лікарні. Загальна сума витрат з міського бюджету має скласти 4,5 мільйони гривень. Вчора заступник міського голови Віктор Калашник оглянув відділення та обговорив з головним лікарем Віктором Севастяном запланований обсяг робіт.
Зараз закінчуються проєктні роботи по ремонту гінекологічного відділення в основному корпусі разом з операційним блоком. Якщо буде все нормально, то ми думаємо, що в наступному році в цьому можемо почати цей ремонт, а в наступному році його закінчити. Тому що серце любої лікарні – це реанімація, операційний блок, і в другій прийшла черга до того, щоб виконати ці роботи в другій міській лікарні. Залишилось отримати кошти і почати роботу.
Вчора зима нарешті знову побалувала городян снігом, втім не комунальників. Снігопади додають роботи і двірникам, і комунальній спецтехніці. Добре, що снігу випало не так вже й багато. А як упоралися з ним прибиральники керуючої компанії? Та чи комфортно відчували сьогодні себе городяни у власних дворах? Дізнавались наші кореспонденти.
Сьогодні, так само, як і місяць тому, мешканці центральної частини міста знову скаржаться на двірників керуючої компанії «Житлорембудсервіс». Після тривалих теплих днів без снігу, нехарактерних для зимового періоду, у дворах, на тротуарах знову ожеледь. До Кременчука, як і до інших міст України, повернулася зима. Тонким шаром криги вкрилися тротуари і дороги. Комунальники запевняють, що вони готові до негоди. Але чи комфортно себе відчувають перехожі на вулицях і тротуарах міста, поцікавимося у них самих. Доброго дня, скажіть, будь ласка, вам слизько чи не слизько?
Слизько. Слизько.
Комфортно ви себе відчуваєте?
Ні. Бажання було б, щоб посипано було.
Хотелось бы, чтобы здесь чем-то посыпали, очень скользко.
Немного скользко.
А чи потрібно посипати?
Но если есть чем посыпать, то надо посыпать.
Скользко, чуть-чуть. Чуть-чуть.
Очень скользко. Тем более, ну, в педалях. Хоть бы денег дали на нормальные кроссовки, а так, ну.
Комунальники у яскраво-жовто-гарячих жилетах на робочих місцях. Із першого погляду результати їх праці помітні – нагорнуті купки сміття та листя. Втім, щодо ожеледиці, прибиральники житлорембудсервісу зовсім іншої думки. А ви сьогодні посипати будете?
Нет.
Чому?
Я не знаю, еще команды не было.
Тобто
Будет команда, оно должно сейчас солнышко еще подтаять, еще смести раз. Будет команда, нами руководят, что нам говорят, то мы и делаем.
А як ви вважаєте, у нас слизько чи не слизько тут у дворі?
На первый день выпавшего снега еще нормально, ходить можно. Будет команда, будем выполнять.
Посипать посипали сьогодні чи ні?
Ну, сегодня же нормальная погода, чего?
До боротьби з негодою готові, запевняють двірники. Але чи так це?
Мы подготовились, у нас все есть. Так что во всеоружие встретим и снегопады, и гололеды.
На жаль, не видно.
Первый день. Первый блин комом.
Я з 12 годин починав посипати, то посипав усіх. А от тут, звісно, от я домой йду, сковзаюсь. Ну да, прибирають, але не посипають, тому що, ну, мабуть, не завезли піска.
Можливо, справді немає чим посипати, але ж ні, сипучі речовини в наявності.
Граносев есть, там на малосемейках, там есть у нас, ну, куча, все, и мы берем.
То ви там вже сьогодні посипали?
Ну, там нормально, но зачем посыпать, как оно не скользко?
Гранвідсів для посипання дійсно є. Але якої команди очікують двірники від свого начальства, щоб почати посипати доріжки там, де слизько, незрозуміло. Кажуть, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Те ж саме підтверджує і двірник.
Соседи помогали, во дворе посыпали, вынесли соли. Ну, возле подъездов только, да.
Во дворі.
Ну, во дворе.
Тобто самі мешканці?
Да.
Невже кременчужани заради власної безпеки повинні самостійно посипати обмерзлі тротуари та підходи до під'їздів? Для чого ж тоді керуючі компанії у Кременчуці?
У кременчуцьких тролейбусах звучать веселі мелодії і панує новорічна святкова атмосфера. Звичайну поїздку електротранспортом на приємну подорож перетворює один із водіїв Кременчуцького тролейбусного управління – Ігор Калюжний. Психологи зазначають, якщо хобі і робота поєднуються в улюблену справу, людина стає дійсно щасливою. Тезу цю підтверджує і Ігор Михайлович. А ще намагається передати позитивний настрій усім своїм пасажирам.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Перемоги.
Все робиться для людей. Ну, я люблю, щоб було і людина зайшла, було приємно зайти в тролейбус. Їде людина, щоб їй було комфортно їхати. Так що наша ініціатива з кондуктором.
Ігор Калюжний вже 20 років кермує тролейбусом, говорить, живе електротранспортом. На роботі із дружиною познайомився, до речі, кондуктором. Втім, тандем Калюжних не просто виконує свої функціональні обов'язки, а додає у роботу ще й творчу складову. Так запровадили оригінальні музичні заставки назви зупинок.
Ну так это хорошо, конечно. А что? Это же праздничное настроение у каждого появляется. Вот, что-то какая-то радость на душе.
Веселее ехать, потому что едем из одного конца города в другой, поэтому, чтобы не скучно было.
Толпа народа, оно немножко разряжает обстановку.
Мне очень нравится, ну, как бы праздничное настроение, все такое сегодня, как, ну, сегодня Старый Новый год и все такое, ну, поднимает настроение очень хорошо.
Зупинка вулиця Перемоги, чуємо військовий марш, водоканал шум води, центральний ринок рохкають свинки. І весело, і незвично, і настрій покращується, зазначають пасажири. Втім, музичних заставок розробили два варіанти. Один, так би мовити, офіційний, інший – жартівливий. А до свят свій тролейбус ще й оздобили новорічним декором.
Украшали вместе салон, помогала. Ні, ну це ми вже не перший тролейбус, у нас була стара гармошка, ми і стару гармошку украшали. Кожний год на Новий рік ми украшали тролейбус.
До речі, своїх пасажирів вітають не лише із новорічними святами, а й з усіма загальнодержавними.
Любий праздник, тут, допустим, я записую і поздравляю, а на старій гармошці, от через мікрофон, то я людей поздравляв і, допустим, їздили, от, ну, церква, і Христос Воскрес, люди довольні, і спасибо, все, ну такий.
Таким чином, звичайна поїздка громадським транспортом у цьому тролейбусі перетворюється на цікаву подорож, а пасажири заряджаються позитивом. А секрет доволі простий. Коли робота приносить задоволення, з'являється і місце для творчості. А роботою Ігор Михайлович задоволений.
Зарплату платять, бачите.
Щоб українці були щасливими, здоровими і на городі вродив щедрий врожай. За давнослов'янським новорічним звичаєм сьогодні вранці чоловіки або хлопці мали ходити по оселям і засівати. Чи дотримуються кременчужани народних традицій та як зустрічали господарі засівальників, ми поцікавились у городян.
Ну, естественно, посыпал. <laughs> А что же еще делать оставалось? Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця, внизу корениста, а зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було вдоволі і в коморі, і напої.
Ну, вчера разговаривал с друзьями. Попросил, чтобы пришли, посыпали жену, ребенка. Поздравили с Новым годом старым.
К бабушке, к дедушке, к родственникам, в общем. А ой в полі, в полі, сам Господь ходив, Діву Марію за руку водив, Діва Марія Бога просила, ой вроди, вроди, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
До хрещеного приходив, до сусідів приходив, до брата сходив. Ну, зустрічав з хлібом сіллю, добро зустрічали. Ну, дали гроші, як зазвичай. Ну, все, більш так нічого.
Ну, особенно мужчина должен первый год посыпать.
Что взамен дали?
Что взамен по 50 рублей денег дали. Проходили взрослые, бутылку водки им поставил.
Нет, я не принимаю такого.
Соседи приходили с 2 часов, как начали посыпать, и до 4 часов утра. Я приветствую это.
Конечно, я всегда встречаю радостно, когда ко мне заходят. Да. Денежка, что же им остальное? Водку им не нальешь, правда? И конфетами они не нуждаются, а денежку даю сколько могу.
Ой, вы знаете, нет, не было никого. Ну, у нас на работе были, по телефону посыпали, поздравили, и все. Вот так вот как-то.
Да, двое ребят приходило. Вот, колядки, ну, с Новым годом поздравляли.
У 3 рочки пішла на гімнастику, аби стати гнучкішою, а в 13 уже потрапила до книги рекордів Гіннеса. Це про юну кременчужанку Руслану Крутась, яка луснула 24 повітряні кульки власною спиною в положенні гімнастичний місток. Усе відбувалося 8 січня у Китаї під час запису китайської новорічної програми. Туди її запросила володарка попереднього рекорду, всесвітньо відома як найгнучкіша жінка світу. Зрештою, кременчуцька акробатка втричі перевершила попередній рекорд. У захваті від Руслани і Наталя Неборак.
Серед вихованців народного цирку «Юність» при міському палаці культури уже є заслужений артист України, артист цирку «Дю Солей», артисти, які працюють у Європі. Останнє досягнення світового рівня – рекорд Гіннеса 13-річної Руслани. Відеозапису рекорду в інтернеті поки що немає. З'явиться після 31 січня, коли в ефір китайського телебачення вийде святкова новорічна програма, у рамках якої і зафіксовано рекорд. Адже китайці відзначають свій новий рік на місяць пізніше за увесь світ. Натомість, як приблизно усе було, маємо змогу подивитися просто зараз. І так 24 рази за одну хвилину. Лускати повітряні кульки Руслана тренувалася усього 10 днів, та й тут свої нюанси. Довелося пошукати прийнятний реквізит.
Очень тяжело шарики надо найти. То есть не все же шарики можно лопать, некоторые шарики вообще даже рукой, ну, не лопаются вообще. Ну, а потом, когда попробовали, в первый день у меня получилось лопнуть шарик.
Цей номер надскладний, кажуть знавці, його виконання потребує неабиякої гнучкості та ще й сили. Не вистачить чогось одного і трюку уже не вийде. А колись вже трирічну Руслану мама привела на гімнастику не просто так.
Пошла на гимнастику, потому что, ну, по словам мамы, потому что я ничего не могла делать вообще, деревяшкой была.
Нині усе по-іншому.
Ну, я могу иногда проснуться, ну, в шпагате, например. <laughs> Когда гололед, устойчивость есть, равновесие, поэтому я не падаю. Но если падаю, то могу упасть там в шпагат, и не так будет больно.
Гімнастику Руслана вже покинула, натомість 2 роки наполегливо займається у цирковій студії.
Это моя родная сцена, на которой я тренируюсь Хотя бы больше 3 раз в неделю.
Циркову студію у міському палаці культури 40 років тому створив і стільки ж очолює незмінний керівник Микола Понурко. Годі й казати, як він пишається однією з найздібніших учениць.
Так вона изначально, як прийшла, мені приємно з нею було займатися, тому що я бачу, способна, вона ніколи не нила. Вона все время, що я скажу, вона робить. Взагалі вона від природи одарена чим, що вона красиво подає свій номер. Я сижу в залі, не то, що горжуся, мені вже вирисовується настояща артистка.
Вдвічі приємніше було Русланчиному керівнику отримати добру звістку з-за кордону напередодні свого 71-го дня народження. Каже, в успіху своєї вихованиці й не сумнівався, тепер дає їй поради іншого роду.
Руслані я кажу і буду казати. Ну, вона, я думаю, вона мене давно поняла, вона не буде зазнаватися. Це я впевнений 100%. Ми будемо звізда на стороні, а в нас колектив, вона буде допомагати дітям, так як і все остальне. Запомнила ці слова, що я сказав, все.
Мати успішну юну артистку у родині – вельми дороге задоволення. Одне лише вбрання для виступу коштує до 1500 гривень. Чого варті лише сяючі камінці Сваровські. Костюмів потрібно принаймні 3, а краще 5. У родині саме шукають спонсорів, адже попереду неодмінні поїздки на змагання та підкорення нових висот.
Минулої неділі у Кременчуці відбулося справжнє свято футболу. У спортивному комплексі «Політехнік» були зіграні відразу 6 фінальних кубкових поєдинків. Уболівальники стали свідками безкомпромісної боротьби, побачили безліч красивих голів, отримали масу задоволення від улюбленої гри. Так само не розчарувалися і любителі хокею. Хокейний клуб «Кременчук» на власному майданчику двічі обіграв білоруські «Раубічі-96». З подробицями Дмитро Демиденко.
Шість видовищних двобоїв, фінали кубків четвертої, третьої, другої, першої ліг, головний поєдинок відкритого кубку Кременчука серед ветеранів та фінал кубку імені Білих. Справжня футбольна феєрія. Глядачі, яких зібралося не менше 700, не пошкодували. Першим розіграли кубок четвертої ліги, зустрічалися гімназія номер 5 та «Динамо». На голи гімназистів Владислава Женеленка та Єгора Смирнова динамівці відповіли лише одним голом Олега Радочина. Перемога гімназії номер 5 2-1. У кубковому фіналі третьої ліги ПДМН впевнено переграв команду Суворов 3-0. Відзначилися Олександр Михайлик та двічі Валерій Круглий. Не змогли на рівних протистояти суперникам футболісти JT у фіналі Кубку другої ліги. Транзит-сервіс продемонстрував швидкий атакуючий футбол. У підсумку 4 забитих м'ячі у ворота Дмитра Апіна. Надзвичайно напруженим став вирішальний поєдинок відкритого Кубку Кременчука серед ветеранів. Зустрічалися Селок та Фламінго. Рівні команди, рівна гра. Та все ж кременчужанам вдалося своїх географічних сусідів, комсомольчан, переграти. А у першій лізі володарем кубку став Кременчук. Завдяки хет-тріку Шаманського, дублю Козлова та голам Стрижака і Волощенка Кременчук яскраво переміг Інтеравто 7-3. Найбільш очікуваним стало протистояння фіналістів Кубку вищої ліги.
В этих кубках уже участвовали команды финальных игр, которые В свое время, как говорится, не доходили даже до четвертьфинала. То сегодня мы увидим множество команд, которые уже сегодня у нас играют в финале. Вот даже сейчас уже сейчас будет игра, финальная игра, это Шарлис и Коммунар. Обе команды, которые первый раз за все свое существование участвуют в финале Кубка города. Я думаю, это будет очень интересная игра, и победитель будет выявлен в очень увлекательной игре.
Андрій Недяк не помилився, рахунок у двобою відкрив Антон Диндіков. Через кілька хвилин Комунару вдалося відігратися, але буквально лічені секунди знадобилося Шарліз, щоб знову вийти вперед – 2-1. Третій гол забив Олександр Миславський. І хоча суперники скоротили відрив до мінімуму, вирвати нічию та врятувати матч футболістам Комунара не судилося. Вперше перемогу у Кубку святкувала команда «Шарліз». Учасники фіналів та кращі гравці отримали грамоти, медалі та подарунки від Федерації футболу Кременчука та спонсорів змагань.
Каждый финал удался по-своему. Была бескомпромиссная борьба, получили удовольствие болельщики, футболисты. Есть побежденные, но проигравших, я думаю, нету. Есть обладатели кубка, команды, которые не выиграли Кубок города сегодня. В любом случае выиграли все мы: болельщики, организаторы, футболисты. Выиграла игра под названием «Футбол».
Хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» вдало розпочали виступи у новому році. Спершу на виїзді переграли ХК «Хімік СК-2», а потім вже на домашньому льоду двічі перемогли Раубічі 96. Українська команда, єдина у вищій хокейній лізі Республіки Білорусь, змогла зміцнити свої позиції у першій п'ятірці регулярного чемпіонату. Перший двобій з Раубічами видався непростим для підопічних Олександра Савицького. Господарі майданчику навіть поступалися по ходу матчу 1-2. Але перевага гостей у рахунку протрималася недовго. Спочатку Підгурський встановив статус-кво, а згодом він же та його партнер по команді Варивода довели перевагу кременчужан до двох шайб. У підсумку 5-3 на користь ХК «Кременчук». Приємно, що і другий поєдинок наші земляки виграли без проблем – 8-2. Таким чином, українці після 36 ігор мають в своєму активі 71 очко і посідають п'яте місце у турнірній таблиці. Найближчі опоненти – «Юніор» та «Енергія», відповідно 72 та 73 очка. Щоправда, суперники мають ігри в запасі. Лідер першості «Шахтар-2» серйозно відірвався від переслідувачів – 84 очка. Шосте ж місце за хокейним клубом «Гомель-2». Гомельські хокеїсти відстають від кременчужан на 10 очок і мають 4 ігри в запасі.
На черзі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці пануватиме хмарна погода без опадів. На дорогах ожеледиться. Температура повітря -1, -3 градуси. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини о 21:30. Всього вам найкращого.